Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий.
У наш час кожен знає його як поета, а за життя його називали українським Рембрандтом. Тарас Шевченко – поет, художник, народжений в Україні.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили? Чом не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих.
За карі оченята, за чорні брови серце розсміялось, виливало, мов виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. Там широко, там весело, от край до краю, як та воля, що минула, знов широке море, степи, степи рвуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, козацька воля.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину.
Журбою не наклич собою, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минула, знов широке море, степи, степи рвуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, козацька воля.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, не що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас горе не приспало, як свою дитину.
Шевченко залишив щонайменше 1000 робіт. Та поезія в його житті перемогла.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. Я не знаю, чи живу, чи доживаю, так по світу волочусь, вже й не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути повік віком, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Oh, yeah, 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 yeah. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Є-є. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити. Минають дні, минають ночі.